Відьмак чотири є однією з найбільш очікуваних майбутніх ігор від C D Projekt Red. Ми з вами все ще багато чого не знаємо про цей проєкт. Але команда C D Projekt починає розповідати про те, що нам очікувати, а інтернет заповнюється цікавими чутками. Сьогодні поговоримо саме про це. Тому сідайте зручніше, бажаю приємного перегляду. Нещодавно у C D Projekt пройшов брифінг про прибутки, де спільний генеральний директор Міхал Новаковський сказав, що Відьмак чотири не буде Відьмаком три у новому одязі. Це буде новий шлях. Четверта частина гри буде побудована на основі Відьмака третього та інших ігор, які з'явилися до нього. Але Новаковський сказав, що Відьмак чотири буде мати нові елементи геймплея та нову механіку, яких ми не бачили в попередніх іграх розробників. Цитата. «Я б сказав, що робити такі речі – це завжди ризик. Це не просто повторення того, що було зроблено раніше», сказав спільний генеральний директор Новаковський. На тому ж брифінгу інтерв'юери запитали його, коли може вийти Відьмак чотири, на що відповіді ніхто не отримав. Через те, що оголошення дат випуску гри є частиною маркетингового плану, і команда розробників не хоче про це повідомляти. Судячи з інших новин, що вже колись витікали в інтернет, Відьмак чотири буде на Unreal Engine п'ять, а вийде не раніше двадцять п'ятого року, а як на мене, то й двадцять сьомого. Ще цікаво те, що четверта частина відкриє нову трилогію. П'ятий та шостий Відьмаки, якщо вони будуть називатися Відьмаками, вийдуть протягом шести років після запуску четвертої частини. Зараз розробка четвертого Відьмака під кодовою назвою Polaris знаходиться на стадії попереднього виробництва, але очікується, що повне виробництво почнеться в другій половині цього двадцять четвертого року. Вже чотириста три людини працює в компанії над цим проєктом, а сама компанія C D Projekt підтвердила, що розробка гри почалася ще в двадцять другому році. Не забуваємо, що крім Відьмака четвертого, C D Projekt розробляє ще кілька майбутніх ігор. Це продовження Cyberpunk двадцять сімдесят сім, або як його ще називають Проєкт Оріон, ремейк першого Відьмака або Canis Majoris, а також цікавий проєкт під кодовою назвою Project Sirius. Project Sirius – це вже п'ята частина Всесвіту Відьмака після четвертої. Зараз розробляється американською ігровою студією Molasses Flood і має новий напрямок порівняно з попередніми іграми. Проєкт має на меті задовольнити ширшу аудиторію, використовуючи елементи ігрового процесу як для кількох гравців, так і для одного гравця. Sirius зіткнувся з певними труднощами в останні місяці. Це викликало занепокоєння у шанувальників щодо можливого скасування проєкту. Однак було підтверджено, що проєкт все ще в розробці. Важливим аспектом реструктуризації було звільнення двадцяти одного американського та восьми польських співробітників студії Molasses Flood. Точні подробиці про Sirius, включаючи дату його випуску, все ще залишаються в таємниці. Якщо поглянути на вже випущені ігри студії Molasses Flood, можна сказати, що треба очікувати цікавий погляд на всесвіт Відьмака.
Якщо коротко розповісти про ремейк першого Відьмака, то Canis Majoris обіцяє сучасне переосмислення початкової гри, перетворюючи її з напіввідкритого світу на повноцінну, сюжетну рольову гру з відкритим світом. На відміну від Polaris, Canis Majoris розробляється студією Fool's Theory. Ця польська студія працювала над такими відомими іграми, як Baldur's Gate три і Outriders. За словами генерального директора студії, в ремейку видалять частини першої гри про Відьмака, які є просто поганими, застарілими або надмірно заплутаними. Один користувач на платформі X зробив концепт-арти можливого дизайну ремейку. Як вам? Чи хотіли б ви побачити подібне в майбутньому ремейку? Крім цього, C D Projekt займається особистим проєктом Хадар, про який відомо лише те, що він знаходиться на концептуальній стадії, як і сиквел до Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Поки Відьмак чотири не вийшов, чи хотіли б ви коли-небудь пограти в Відьмак три на своєму телефоні? Користувач Reddit Rogue Pamulove поділився скріншотами Switch версії Відьмак три, перенесеної на Android. Гра видала плюс-мінус тридцять еф пі ес, але в дуже не дуже якості. Версія гри запускалася через спеціальні емулятори Suyu та Sudachi. Користувача запитали, яка температура телефону була під час гри в Відьмак три, на що він відповів: максимум сорок градусів. Любі друзі, як вам таке? Я намагався структурувати усі нові та цікаві новини про довгоочікувану гру Відьмак чотири та компанію cd projekt. На цьому вийшло доволі коротеньке відео, що добігає кінця. Підпишіться на канал та поставте лайк, якщо цей відос вам сподобався. Кожна підписка на канал дає мотивацію для швидкого створення відео і пошуку цікавої свіжої інформації. Напишіть в коменти, чи чекаєте ви Відьмак чотири та інші ігри від cd projekt Red. Якщо вам подобаються шорти, на моєму каналі YouTube вони виходять часто, а якщо любите TikTok, посилання в описі. Усім величезне дякую за перегляд. Будемо сподіватися, що в найближчий час з'явиться нова крута інформація про франшизу The Witcher.